Ти дурепа. Ніхто не буде тебе любити більше, ніж я.
Це уривок із вистави «Вірогідність». До її прем'єрного показу готуються актори облмуздрамтеатру імені Шевченка. Виставу ставить режисер Олексій Трішкін за п'єсою сучасної української драматургині Ольги Анненко.
Вистава вірогідності, вона про пошук щастя, коли людина, не дивлячись на обставини, на події, що стаються з нею, все одно знаходить в собі сили розуміти, приймати все, що оточує, що це є щастя.
В основу сюжету покладено історію боротьби молодої дівчини з важкою хворобою.
Персонажів у виставі всього двоє – це молоді люди Ян і Стела. Стела, у Стели діагностовано хворобу на рак. І вся вистава, в принципі, побудована на тому, що вона шукає ймовірність того, ймовірність, при якій би вона одужала і була б щаслива зі своїм коханим чоловіком.
За словами режисера, особливість вистави полягає в її нелінійному сюжеті. Вона складається з чотирьох розділів – «Орел», «Решка», «Ребро» та «Щоденник». Кожен із розділів відіграється тричі, показуючи різні варіанти розвитку подій. Ганна Ярова у виставі грає хвору на рак Стелу.
Її дуже важко охарактеризувати, тому що у нас є три вірогідності того, як може одна і та ж подія відбуватися. Тобто у нас, по суті, три стели в виставі, тому важко якось однозначно її охарактеризувати. Єдине, що у них є, те, що їх поєднує, це те, що вони люблять Яна.
Прем'єра вистави відбудеться двадцять першого березня на сцені Великої зали. Там же розмістять і глядачів. Після ракетного удару росіян по драмтеатру, який стався дев'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року, глядацьку залу ще не відновили. Дарина Перепечон, Олексій Жернов, Суспільне новини, Чернігів.